Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules. I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral. I'm in forward movement, constantly pursuing.
Пані і панове, колеги, всім доброго вечора. Раді бачити таку велику кількість журналістів на нашому першому матчі у старті відбору на чемпіонат світу. І сьогодні до вашої уваги прес-конференція за участі головного тренера Сергія Реброва, а також гравця Іллі Забарного. Процедура знайома для вас всіх. Піднімаєте руку, представляєтесь, хто ви, з якого видання. Ми слухаємо ваші запитання і даємо свої відповіді. Для, будь ласка, французьких колег.
Euh, bonjour, chers collègues. Euh, c'est la procédure maintenant de la conférence de presse de notre entraîneur de l'équipe de l'Ukraine et notre joueur, euh, Monsieur Illia Zabarnyi. Donc, la procédure est toujours la même. Euh, vous nous posez des questions et nous vous répondons.
Отож, ми можемо починати, будь ласка.
Donc, allons-y, on commence.
В збірна Елла Іванюкович.
Сергій Станіславович, добрий вечір. А перше питання, звісно, кадрове. Зараз на зборі був відсутній Роман Яремчук. А поясніть, будь ласка, причину і чому ви ухвалили рішення не довикликати більше нікого замість нього?
Ну як ми довикликали? Волошина довикликали.
На жаль, так, Роман отримав пошкодження в грі за свою команду, і він був дуже засмучений. І, на жаль, ми, ми отримали усі знімки, що є пошкодження, і дозволили йому лікуватися в своїй команді.
Щодо решти, в якому фізичному стані, чи всі готові?
На жаль, не всі, але ну, це, це не те, що перший раз у нас багато травм. Це завжди трапляється, але всі гравці, які в розташуванні збірної, вони налаштовані дуже серйозно, і завтра, я впевнений, ми даємо бой.
Euh, est-ce que je peux traduire en général? Donc la question, c'était vers l'élimination de Yaremchuk qui a été blessé dans son club. Donc euh, au lieu de Yaremchuk, on, on était à euh, Monsieur Voloshin qui a été appelé. Et bien sûr, on a vu tous les, euh, toutes les photos de l'R M et malheureusement, Yaremchuk ne peut pas prendre, euh, prendre parti dans ce match. Donc, euh, et la question, si tous les joueurs sont, prépa- sont bien préparés au niveau de physique pour ce match. Euh, bien sûr que non, ça nous arrive tout le temps, c'est le foot. Et nous, bah, nous, on va jouer avec euh, l'équipe qu'on a pour l'instant.
Будь ласка, наступне запитання.
Роман Котляр, Трибуна ком. Сергію Станіславовичу, питання до вас з приводу Андрія Ярмоленка. Влітку ви казали, що якби не товариські матчі, то він сто відсотків був би в збірній. Що змінилося за ці місяці, чому зараз ви його не викликали? Дякую.
Тому що на цю позицію дуже велика конкуренція, багато гравців, які грають. І я вважаю, зараз ми викликаємо цих гравців, але Андрій – це потенційний гравець збірної.
Donc la question, c'est à propos du joueur Yarmolenko. Euh, Monsieur Rebrov, il a dit que si c'était des matchs amicaux, il pourrait être appelé, mais maintenant, il n'est pas appelé parce qu'il y a une grande concurrence entre des autres joueurs. Il, est, il a un potentiel, il peut être appelé aussi, mais pour l'instant, il n'est pas dans l'équipe.
Дякуємо. Наступне запитання. Будь ласка. Колега.
Bonjour, je suis Emmanuel Baranguet, journaliste à l'agence France Presse. Une question pour euh, le sélectionneur, s'il vous plaît. Est-ce que vous pouvez expliquer au public français ce que ça représente pour vous de, de, de jouer pour votre pays euh, au football et d'essayer de se qualifier pour la Coupe du Monde alors que votre pays est en guerre?
Добрий день, мене звати Емілія Франс, я представляю видання France Presse. Хотів би задати вам, будь ласка, тренера, питання, що для вас зараз виступати за збірну, коли ваша країна знаходиться в періоді воєнного стану?
Ми, на жаль, знаходимося в цьому стані більш ніж три роки, і для мене дуже велика честь представляти нашу країну, також і я усім гравцям. Ми, ми завжди дякуємо З С У, дякуємо нашим захисникам. І все, що ми робимо, це для них, і це дійсно дуже важко. Важко Не, не з приводу переїздів, з приводу логістики. Дійсно, важко гравцям розуміти, що, що коїться в нашій країні. Дуже багато гравців, які мають друзів, мають е, свої родини вдома. Я думаю, що дуже важко психологічно, але я бачу, це додає мотивації гравцям. І коли вони виходять на поле з прапором України, вони дійсно відчувають, для кого вони грають.
Euh, ce que je peux dire, c'est vraiment, euh, c'est une question très difficile parce que vous bien savez que notre guerre maintenant, elle dure pendant trois ans. Et le but euh, central de ce que je dis à mes, à mes joueurs et à moi-même, c'est que je représente le pays qui est juste euh, bien aux forces armées de l'Ukraine. Nous avons cette possibilité de voyager. C'est aussi difficile parce qu'on voyage beaucoup, on traverse beaucoup de terrain pour euh, aller faire un match ailleurs, même si c'est un autre match à domicile. Mais quand même, je sais que mes, quand mes joueurs, ils, ils tiennent le drapeau de l'Ukraine et sortent sur le terrain de foot, moi je sais qu'on fait le plus le meilleur possible pour nous qu'on peut faire comme des joueurs. Même il y a des joueurs qui ont, qui ont ces familles qui restent à l'Ukraine et, et, et c'est très difficile pour eux aussi psychologiquement que pour les autres.
Дякуємо. Наступне запитання, будь ласка.
Bonjour, une question pour euh, Monsieur Zabarny, Loïc Tanzi de, de journal L'équipe. Euh, on ne vous a pas vu depuis que vous êtes arrivé au Paris Saint-Germain, c'est la première fois qu'on qu'on vous rencontre. Est-ce que vous pouvez nous expliquer comment se passent euh, vos débuts euh, au P S G et est-ce que vous avez plus de pression euh, quand vous revenez en sélection maintenant que vous êtes un joueur du P S G? Merci.
Питання до пана Забарного. Скажіть, будь ласка, ми давно вас не бачили. І з моменту, коли ви оголосили, коли був оголошений про ваш перехід до П С Ж, скажіть, будь ласка, як ви себе зараз в новій ролі відчуваєте? Чи відчуваєте ви більший стрес в рамках того, що ви стали гравцем великого клубу, але при цьому зараз виступаєте і за збірну?
А, Питання було про стрес, але не знаю, нова ситуація для мене. Я чекав цього виклику, і я радий приєднатися до Paris Saint-Germain, великий клуб з великими амбіціями. Це шанс для мене прос- просвітляти свою країну на міжнародній арені та здобувати трофеї, на які я заслуговую, я думаю. Тому про перші матчі, в принципі, чемпіонат Франції — це велика різниця, і, але я не відчуваю, що це якийсь а, спуск вниз. Я думаю, що чемпіонат а, сам по собі цікавий і, і так, почуваю себе в команді добре.
Дякую. Euh, pour moi, si, si je peux dire euh, <laughs> au lieu de Monsieur Zabarny, pour moi c'est une nouvelle situation, mais euh, bien entendu que C'est quelque chose que j'ai imaginé qu'un jour va m'arriver, donc je suis très contente que je suis à P S G. Aussi, je veux dire que c'est un club avec des grandes ambitions. Moi aussi, j'ai des grandes ambitions. C'est pour ça que je représente l'Ukraine aussi dans le club français, autant que dans le niveau mondial peut-être. Et aussi, je peux dire que le championnat français en général, il est en grande différence par rapport au championnat ukrainien. Euh, donc, euh, c'est une, euh, c'est pas quelque chose que je connaissais pas. Qu'est-ce que je dois faire et qu'est-ce qui va m'attendre, mais je suis prête. Et je suis prête pour, grand, pour prendre des grands trophées pendant le championnat français aussi.
Дякую, будь ласка, наступне запитання.
Доброго дня. Доброго дня, Тимур Коваль, Трибуна ком. Сергій Станіславович, питання до вас. В асистента збірної України двадцять один Кирила Мазура Ес Бе У провела обшук. Віктор Вацко стверджував, що у ряді нечистоплотних моментів фігурує е, ім'я вашого асистента Гліба Платова. А можете пояснити, чи звинувачується в чомусь Платов і чи зберігається у вас до нього повна довіра, про яку ви говорили раніше? І чи впливає це зараз на підготовку команди? Дякую.
Ніяк, взагалі ніяк це не стосується підготовки команди. І зараз ми зібралися на гру, яка дуже важлива для нас і для Ю двадцять один.
Дякуємо. Будь ласка, переклад і рухаємось далі.
Я перекладаю питання, так?
Угу, так.
Добре. C'était la question au niveau de... Peut-être vous avez attendu qu'on a eu un procès avec un, avec un police, avec des services de sécurité de l'Ukraine qui ont annoncé, euh, euh, qui ont porté une plainte, ont annoncé quelque chose, euh, qui vont visiter euh, l'assistance de l'entraîneur euh, avec, euh, avec des questions à propos de, à propos des finances. Et la question, en fait, c'était si ça fait un, si ça a un impact euh, aux, aux joueurs maintenant, ce jeu qu'on va avoir. Et c'était en plus, c'était l'entraîneur et l'assistant, c'était l'entraîneur de l'équipe des Espoirs, moi vingt et un ans. Mais pour l'instant, c'est aucune influence, donc euh, on va continuer le match.
Зараз хоча б про Глеба Платова во Франції узнають. Це дуже гарно.
Euh, mais euh, oui, son nom est Gleb Platov, c'est un spécialiste aussi qui est bien connu dans le monde entier. Maintenant, vous pouvez le <laughs> savoir en France aussi.
Добре, дякуємо. Наступне запитання.
Bonjour, Anthony Clément de l'équipe. Une question pour le sélectionneur, Monsieur Rebrov. Vous euh, jouez dans beaucoup de stades différents, mais est-ce que ici, à Wrocław, c'est différent? Parce qu'il y a beaucoup de soutien, il y a beaucoup d'Ukrainiens. Est-ce qu'il y a plus de passion ici qu'ailleurs? Est-ce que vous préférez jouer dans ce stade qu'en Espagne ou dans d'autres pays?
Питання буде до вас. Скажіть, будь ласка, от ви граєте на багатьох стадіонах, які вам більше до вподоби, чи ви відчуваєте саме у Вроцлаві, що підтримка буде тут найбільшою порівняно, наприклад, з Іспанією?
Ми завжди, ми вже третій раз тут граємо, ми грали проти Англії, ми грали проти Ісландії. І ми завжди відчуваємо підтримку на усіх стадіонах, де ми не, де ж ми не грали. Але це дійсно дуже гарний стадіон, і взагалі ми дуже вдячні Польщі, що вона постійно нам допомагає проведенні матчів. Це дуже важливо для нас, і ми відчуваємо підтримку і Польщі, і поляків, коли звертаємося до них. І дійсно ми бачимо цю підтримку. Тому ми вдячні усім країнам, що до- які допомагають зараз Україні. Ми грали в дуже багатьох країнах. Ми грали в Німеччині, ми грали в Чехії, ми грали в Словаччині, ми грали е, в Польщі дуже багато. І я впевнений, я вдячний дуже людям, які нам допомагають в дуже важкі часи для нашої країни.
Euh, bien sûr, on a eu une expérience de jouer ailleurs, surtout en Allemagne, en Tchéquie, en Slovaquie. Et à chaque fois qu'on arrive euh, dans quel stadium, euh, chaque fois qu'on arrive dans les stades, on voit beaucoup de soutien. Et nous remercions surtout aujourd'hui euh, Pologne, parce qu'elle nous accueille pour troisième fois déjà dans ce stade. Et bien sûr, je, je comprends que celui-ci, le stade, a plus de supporters ukrainiens. Donc je pense que ça va être plus confortable pour nous.
Будь ласка.
Arnaud Matteoli, France Télévisions. J'ai une question pour, pour vous, Illia Zabarnyi. Vous avez retrouvé vos coéquipiers il y a, il y a deux jours avec la sélection. Euh, comment on s'entraîne pour jouer au foot en Ukraine? Comment on vit le fait de jouer les matchs à l'extérieur, c'est-à-dire en Pologne ou en Allemagne ou en Hongrie, en Hongrie? Et, euh, et enfin, qu'est-ce que ça vous fait de retrouver la France, un, un pays ami de l'Ukraine?
Так, питання до вас, Ілля. Скажіть, будь ласка, вже я дослівно перевожу, вже більше двох днів ви знаходитесь в стані збірної. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, будучи гравцем французького клубу саме в складі збірної, і як вам грати і тренуватися, ну, якби проводити домашні матчі, але за кордоном? Наприклад, там в Венгрії, в Угорщині або там в Словаччині.
А, ну, звісно, це не як грати в Україні. А, це відч- відчутно, це зовсім інші ігри. І я думаю, всі ми сумуємо за тими іграми і х- хочемо якнайшвидше туди повернутись. А, але ми вже відталкуємося від ситуації, в- як ми кажемо, в нашій країні вже понад чотири роки, майже чотири роки йде війна, і ми залюбки, о, де б не, не ми не були, ми граємо та представляємо свою країну. Я думаю, що особливо де грати нам немає, нам просто треба представити свою країну як найліпше, і, і ми це робимо.
Дякую. Euh, donc, euh, bien sûr, euh, chacun de nous manque leur domicile. C'est pas la même chose de jouer ailleurs qu'à la domicile, si je répète. Mais on n'a pas beaucoup de choix où on peut s'entraîner pour jouer. Donc, euh, nous allons représenter notre pays le mieux possible, même si c'est l'étranger. Et nous ne nous confrontons pas, on n'a pas de choix. <laughs> Donc, on joue partout et on essaye de faire le meilleur pour l'Ukraine, c'est pour la représenter.
Будь ласка.
Bonjour, il y a tout au fond, au niveau des caméras, c'est pas facile à voir. Je pense que vous voyez pas. Euh, vous évoluez avec euh, un joueur russe au P S G, euh, Safonov. Je voulais savoir comment ça se passe. Est-ce que ça vous a posé question de venir au P S G ou pas euh, pour évoluer avec ce joueur? Euh, on a posé la question à votre coach et lui, il a dit que le football servait à fraterniser. Je voulais savoir quel était votre regard sur, euh, sur ça.
Це до вас буде Ілля, питання. Ну, всі знають, що ви граєте в клубі разом з гравцем з Росії, з Сафроновим, здається. І скажіть, будь ласка, чи це було для вас якимсь складним питанням, чи ви обговорювали це з тренером? Що ви думаєте, окрім його думки? Яка ваша?
Я вже казав про це в інтерв'ю. Якщо хочете, то можете його знайти і подивитись. Я зараз сфокусований повністю на збірній, і давайте будемо говорити про збірну України.
Euh, j'ai déjà dit dans un de mes interviews qu'est-ce que je pense de cette situation. Juste aujourd'hui, je pense seulement au match de l'équipe nationale et j'en parlerai pas de cette question. Si vous voulez voir, en savoir plus, vous pouvez regarder mon interview.
Ендрю Тодос.
Добрий день. Питання до обох. Це чистий листок, початок нового кваліфікаційного етапу. Чи ви маєте довіру, що, ну, звісно, збірна не фаворити в цій групі, але чи є довіра в команді, що ми можемо виграти її?
Давай, Ілля, почнеш ти.
Е, так.
Переклад.
Я, а спочатку переклад, да?
А, ну,
Угу.
Дякую. Euh, bien sûr, c'est une nouvelle étape, euh, comme une nouvelle liste blanche. Qu'est-ce que vous en pensez, comme un cahier blanc, je veux dire. Euh, qu'est-ce que vous en pensez si vous avez certitude que vous allez euh, bien jouer, même si vous com- euh, compreniez que vous n'êtes pas le leader de, le, de ce groupe?
я думаю, ви мали на увазі е, віра, а не довіра. Так, віра, звісно, є, це футбол, е, все може статися, і, і, і я вже, ми вже перемагали е, хороші збірні, тому у нас зараз хороша команда, та, я думаю, є всі шанси. Ми, звісно, розуміємо, що французи – це фаворит, французи мають е, гарну команду, та ми просто розуміємо, що на футболі все може статися, і ми будемо робити усе, щоб перемогти та зайняти перше місце.
Euh, si on dit, si on croit en hasard ou en chance que nous allons gagner, ben bien sûr, on y faut, on va faire tout le possible, tout ce qui dépend de nous pour euh, gagner dans ces matchs qui nous arrivent et on a encore plus de matchs, donc je pense qu'on va faire tout et on va, on a, on va avoir une certitude finalement qu'on va gagner.
Я думаю, що завжди треба як на мене, не думати, що буде в майбутньому.
Будь ласка.
Треба готуватися до кожної зустрічі. Завтра у нас Франція, треба дуже серйозно готуватися до ці- до цієї зустрічі, потім буде Азербайджан. Тому треба йти крок за кроком і буде дуже серйозним і максимальна віддача в кожної грі, тому що ми зараз граємо проти найсильніших збірних, найсильніших гравців у збірних. І це дуже складно, але я вірю в своїх хлопців і я бачу по тим гравцям, які приїжджають, їх мотивацію, їх бажання, і я впевнений, що ми зробимо все можливе.
Euh, je pense qu'il faut croire au mieux. Bien sûr, on comprend que nous allons encore jouer avec Azerbaïdjan aussi. Et je crois dans mon équipe, je crois en mes joueurs et je pense qu'on va faire tout le meilleur. Et, et ce n'est pas la raison de regarder ce qui va passer au futur. On doit croire et on doit voir ce qui se passe maintenant et faire le plus meilleur possible de gagner demain.
Будь ласка.
Роман Котляр, Трибуна. Питання до Іллі. Чи розмовляли з товаришами по П С Ж стосовно цього матчу? Що французькі гравці Парижа думають і чекають від збірної України? Дякую.
А,
Euh, c'est la question à Monsieur Zabarny. Euh, est-ce qu'il a bien parlé avec ses collègues de l'équipe? Qu'est-ce qu'ils en pensent, qu'ils ont joué, qu'ils vont jouer contre l'Ukraine?
а, насправді таке, перекинулося пару слів. Чекаємо, вони також чекають на хороший матч, і так само і я, та й такого щось особливого не було.
Ah, bien sûr, mes camarades de P S G, on a bien parlé, on a dit quelques mots, mais chacun comprend qu'il représente son équipe nationale et le principal, c'est de gagner le match, en fait.
Дякуємо. Наступне запитання.
Дякую. Інна Волочай, Суспільне спорт. Пане тренере, скажіть, будь ласка, на старті сезону не так багато наших легіонерів отримують достатньо практики за кордоном. Можливо, ви по-іншому вважаєте. Чи для вас більш важливо і краще, щоб гравець мав багато ігрової практики, можливо, там в клубах так нижчого трішечки класу, чи все ж таки, щоб тренувався і перебував в стані саме топових клубів з зірковими гравцями? Дякую.
Euh, la question... Euh, la question à Monsieur Rebrov, l'entraîneur. Euh, en fait, euh, au début de la saison, on comprend que pas beaucoup de joueurs ont eu une practice à jouer à l'intérieur, euh, dans les clubs à l'intérieur, surtout les clubs à l'étranger, dans les top leagues. Qu'est-ce qu'ils en pensent? Je pense que c'était la question au niveau de préparation en fait, des joueurs.
Ну, взагалі я не розділяю гравців, які грають в Європі, і гравці, які грають в Україні. Практика, вона завжди дуже важлива, але я вважаю, що зараз у українських клубах цієї практики дуже багато, занадто багато, і тому зараз ми не могли навіть провести два тренування, тому що хлопці були дуже втомлені, і в основному це було відновлення. Тому я задоволений, що усі наші команди, усі наші гравці, які зараз збірні, майже усі мають практику, але коли її набагато, то іноді гравці дійсно втомлені.
En fait, je fais pas, euh, en fait, je ne fais pas de la différence entre les joueurs qui jouent ailleurs, à l'étranger ou à l'Ukraine. Même plus, je peux dire que les joueurs qui sont restés à l'Ukraine, ils jouent même plus, même plus des matchs dans ce cas-là. Et euh, en fait, on n'a même pas pu faire euh, d'autres, deux entraînements qu'on a fait un planning. On a fait euh, seulement un parce que le joueur était très, euh, ils étaient très fatigués. Et donc, on a fait une concentration sur récupération des joueurs.
Дякую, Микола Васильков.
Добрий вечір. У мене запитання до пана Забарного. Ілля, вітання. А, Ілля, скажи, будь ласка, як нам стримати Мбаппе? Ми, крім всього, ще чекаємо на такі дуелі на полі. Одна з них, напевно, буде Забарний Мбаппе. Розкажи, будь ласка, про свої враження від цього форварда, який, напевно, цього року є одним із претендентів на золотий м'яч. І взагалі можеш дати свою трійку золотого м'яча? Твій варіант. Дякую.
А, Я відповім. Дякую. Ну, що сказати, я думаю, всі знають, який сильний Мбаппе як гравець. Він лідер команди та дуже високої якості. Буде важко проти нього грати. Таких порад в мене щось з козирі свої розкривати я не буду. Тому дам трійку золотого м'яча, мені здається, Дембеле, номер один, Рафіня, Ямаль.
Рафінья, Ямаль.
Рафіня, Ямаль.
Рафіня, Ямаль.
Euh, bah, en fait, excusez-moi de ne pas vous traduire en même temps. Euh, donc, euh, en fait, on voulait savoir euh, qu'est-ce qu'on va, comment on va, on va contracter euh, Monsieur Mbappé, qui est super fit, euh, qui est super fit, euh, dans une super position de cette, euh, cette année et qui est en demandant, si on peut dire, qui est en demandant pour le Ballon d'Or de cette, de cette année. On dirait pas, on dirait pas un secret, mais c'est ce que je veux dire. Euh, je suis intéressée de jouer contre Mbappé, contre Dembélé, contre
Рафіня, Ямаль.
Rafinha et Yamal. <laughs> Oui, contre ces trois joueurs. <laughs> Excusez-moi.
Так, останнє запитання, будь ласка, і ми будемо завершувати на цьому.
Питання до Сергія Станіславовича з приводу того, як будете вирішувати проблему, яка виникла після травми Миколенка на лівому фланзі, і, можливо, чого тактично очікуєте від збірної Франції, можливо, якихось сюрпризів?
Euh, la question, euh, la question, c'est qu'est-ce que vous allez faire après savoir que nous avons eu un, un joueur qui est grave blessé. Euh, donc, euh, on va faire une substitution et on voulait voir euh, si Mykolenko peut être sub-, faire une substitution euh, avec un autre joueur.
Ну, взагалі, збірна Франція – це великий сюрприз. Там, якого гравця не вз-, не, не візьмеш, це сюрприз. Тому ми дійсно дуже серйозно готуємося. Зараз, на жаль, ем, Миколенко, він не можна сказати, що він отримав, е, травму в таборі збірної. Він жодного тренування не провів. На жаль, на жаль, це травма, яка була в Евертоні. Ми зараз викликали Дубінчака, Владислав вже тут, приїхав і сьогодні приєднався нас до тренування. І завтра вирішимо, хто буде закривати цю позицію.
En fait, aussi, je peux, je peux dire qu'on on était bien surprise par l'équipe de France, par la liste de joueurs de l'équipe de France. C'est une grande surprise pour nous. Euh, mais aussi, je veux dire, je peux dire que Mykolenko n'a pas reçu sa blessure. Elle n'était pas blessée de, euh, pendant les entraînements de l'équipe de l'Ukraine. Elle était blessée à son club à l'Everton. Donc, bien sûr, elle n'est pas venue. Euh, donc, on a appelé, euh, on a appelé Dubinchak, qui est déjà là, euh, qui est avec nous, qui s'entraîne. Donc, on va se préparer pour toutes les surprises que la France peut cacher.
Колеги, дякуємо вам за роботу, за цікаві питання.
Дякую.
Зустрінемось завтра вже після матчу. Всім гарного настрою, хорошої гри.
Всім дякую.
Euh, merci, on va se voir après le match demain.
Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.